Не просто реабілітація, а новий старт у житті. У Івано-Франківську ветерани війни отримали сертифікати інструкторів зі стрільби з лука. Це не тільки спосіб відновлення після бойових дій, а й можливість допомагати іншим. Ідея проєкту належить співзасновниці ініціативи «Ветерани цивільні Петрос» Наталії Найді.
Був великий запит з області, щоб ми приїжджали до них в лікарні, реабілітаційні центри і тренували ветеранів, ветеранок, які зараз там або проходять лікування, або вже звільнені. І ми зрозуміли, що це дуже складно, тому що е, ну, область велика, лікарень, реабілітаційних центрів багато, і потрібно локально на тих місцях, містах е, створювати осередки. Тут виникла ідея створити школу, навчити е, ветеранів, ветеранок з е, азам е, стрільби з олімпійського луку. І, власне, ті кошти, які ми збирали спільно з франківським марафоном, ми закупили е, і будемо сьогодні передавати п'ять комплектів е, для стрільби з луку.
До ініціативи долучилась олімпійська призерка Катерина Дубровіна, яка після початку повномасштабного вторгнення переїхала з Харкова до Франківська. Саме тут вона вирішила створити школу зі стрільби з лука для ветеранів.
У нас був Ваня Роман, він якраз лежав в обласній лікарні, і його жінка привезла, в нього ампутація правої ноги лівої руки, Угу. чи навпаки, ну, коротше, ампутація руки, ноги і поганий зір після того, як прилетів дрон їм прямо в машину, в лице. І вона привезла його, я думаю, боже, ну що робити? Ладно, ці хлопці стріляють, ну якби їм ми все пояснили, все нормально. А як же зробити так, щоб він постріляв? І ми, я кажу, Вань, давай там спробуємо, ти будеш давити. Uh-huh. Да, права рука у нього, значить. Е, ти будеш давити в лук, а я буду твоєю лівою рукою. І ми стріляли з ним разом.
Протягом трьох місяців двадцять чотири учасники з усієї області навчались як теорії, так і практиці. Завершили курс шістнадцять осіб. П'ятеро з них отримали власне обладнання, щоб навчати стрільбі інших ветеранів, пацієнтів шпиталів та навіть цивільних. Тарас Бугаєнко – один із випускників школи. На фронт пішов добровольцем ще у дві тисячі чотирнадцятому. У дві тисячі двадцять другому році під Лиманом зазнав тяжкого поранення. Тепер він допомагатиме побратимам адаптуватися до мирного життя через спорт.
Ми всі з великим задоволенням, я, я впевнений, що всі, всі хлопці з великим задоволенням цим би займалися. Тут їх збирати, я думаю, не треба було, тому що сидіти вдома просто в чотирьох стінах – це найгірше, що може бути. І от, як мінімум, будуть виходити з хати.
На завершення проєкту для учасників провели кубок зі стрільби з олімпійського лука. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».